Мої вітання усім сиролюбам та сироварам-любителям. Усім тим, для кого сироваріння – це поки ще хобі, але хто знає, можливо, з часом воно стане для вас бізнесом. Сьогодні я готую сир за мотивами сиру італійського, що має назву Бранзі. Його технологія зовсім не складна, а смак має вам сподобатися, особливо якщо ви витримаєте хоча б 2 місяці його дозрівання. Я ж, як ви знаєте, традиційно зменшую усі строки очікування, перш за все через слабку силу волі. Ну, а по-друге, через відсутність на даному етапі умов тримати сири так довго в холодильнику. Це займає місце, ось цей контейнер із сиром, і не одним. А окремий сирний холодильник – це на тепер розкіш. Він, до речі, у мене є, але зараз його використання не на часі, та і готувати багато сиру немає як. Тож, такі малі голівки сиру, я виготовляю їх 6 літрів, вони і дозрівають швидше, ніж у промислових розмірах чи в умовах крафтових сироварень, де об'єми молока значно більші. Давайте спочатку познайомимося з цим сиром, бо, здається, він не так часто трапляється тепер у наших магазинах. Так само, як і, до речі, на сирних фестивалях ще у минулому житті, а я їх трохи відвідала. Бранзі – це традиційний альпійський сир з коров'ячого молока, названий на честь селища Бранзі у провінції Ломбардія. Зазвичай роблять його із молока корів Бруна Альпіна. Голівки такі солідні, мають вагу кілограмів 10-12. Колір цього сиру залежить від пори року, як, до речі, і для багатьох інших сирів це характерно. Структура може бути як закрита, так і з невеликими вічками. Текстура компактна, еластична, смак насичений, такий із вершковими нотками. Молодим він ніжний і солодкуватий, отак як я його куштую молодим, він саме такий. Але якщо він більш дозрілий, а і таке колись я робила, то додається до нього такої, знаєте, незначної гостринки, а то кажуть пікантності. І такі горіхові, ну і навіть фруктові якісь, здається, нотки. Для виготовлення цього сиру знадобиться практично той самий набір, що і завжди. Усе необхідне перед вами на екрані. Візьміть до уваги, що поділ заквасок за сортами сиру – це для тих, хто не хоче заморочуватися, ну і маркетинговий хід. Тому беріть термофільну або універсальну мезотермофільну закваску для качоти, для чеддеру, для гауди. Більше про закваски у окремому відео.
Молоко у мене пастеризоване. Про режим пастеризації є окреме відео. У мене це нагрівання до 68 градусів, витримка протягом 10 хвилин і швидке охолодження. Так як молоко пастеризоване, обов'язково необхідно відновити баланс кальцію у молоці. Для цього розчиняємо хлорид кальцію у воді і робимо це завжди, незалежно від того, в якій формі у вас хлорид кальцію. Перейдемо до вибору закваски. Бранзі – сир з високою температурою другого нагрівання. Як кажуть італійці, підварений. Тому для нього використовуємо типовий для таких італійських сирів склад закваски, де переважають термофільні стрептококи і хельветікуси. Можна використати також і універсальну мезотермофільну закваску. Від того, яку закваску ви берете, залежить і температура її внесення. Тож зараз я нагріваю молоко до температури внесення закваски. Розсипаємо закваску по поверхні, чекаємо 1-2 хвилини, обережно розмішуємо по всій товщі молока, отак знизу до гори, накриваємо кришкою і залишаємо на активацію закваски хвилин на 40 чи там на годину, десь у цьому проміжку. Якщо маєте бажання, щоб сир був трохи такого веселішого кольору, можемо внести природний барвник анато. Беремо його десь з розрахунку 2-3 краплі на 5-6 літрів молока. Звичайно, якщо хочете дуже червоний, то можете і більше, але це не має сенсу. Його краще теж попередньо розчинити у воді чи невеликій кількості молока. Так барвник краще змішається з усією масою молока без інтенсивного перемішування. Звичайно, перемішати треба, але от бовтати вже не треба буде. Ну, звичайно ж, можна вносити і краплинами просто у молоко. Тоді треба краще розмішувати, але знову обережно, щоб не руйнувалася структура ось цих молочних міцел, щоб кращий згусточок тоді став. Далі перевіряємо температуру молока і при потребі підігріваємо його до температури внесення фермента. Таку температуру вказують зазвичай в інструкції до вашого фермента. І зазвичай це 33-36 градусів. Розчиняємо фермент у кип'яченій, охолоджений до 30-33 градусів воді. Робимо це безпосередньо перед внесенням або незадовго до цього. Бо в протилежному випадку, якщо буде довго стояти цей ваш розчин, то солі жорсткості, якщо вони у вашій воді є, а вони є завжди і не завжди повністю прибираються кип'ятінням, от вони можуть інактивувати фермент. Тобто згусток, знову ж, є шанс, що він буде трошечки гірший. Дозування ферменту згідно з вашою інструкцією. Докладніше про ферменти розповім в окремому відео. Тож фермент, розчинений в воді, вносимо у молоко. Гарно, але обережно перемішуємо знизу до гори 1-2 хвилини і зупиняємо молочну круговерть, щоб вихрі не зіпсували початок флокуляції. Засікаємо час до утворення згустка.
Для цього, як завжди, використовуємо кришечку, продезінфіковану кип'ятком. Спочатку вона вільно рухається по поверхні молока, але з часом кругові рухи припиняються і кришечка ніби прилипає до поверхні, і її не можна зрушити з місця. Хіба трошки похитнути, але вона знову повертається на місце. Це і є точка флокуляції. Дивимося на годинник. У нормі це має бути від 12 до 15 хвилин. Якщо час виходить за ці межі, нічого страшного, просто треба перерахувати норми внесення фермента. І про це теж в окремому відео. Накриваємо каструлю кришкою, чекаємо ущільнення згустка. Для цього розраховуємо приблизний час. Час до зупинки кришечки множимо на 3. Це стала величина, для кожного сиру вона своя, це мультиплікатор флокуляції. Число, яке ми отримаємо, це є час від внесення ферменту до розрізання згустка.
Так як із 42 хвилин 14 вже минуло на зупинку кришечки, то нам залишилося чекати зовсім недовго, 28 хвилин.
Це час є приблизним, бо наші виміри, вони ж на рівні хобі, тому необхідно додатково провести тест на чисте відділення згустка за допомогою ножа. Якщо зріз чіткий, а ніж чистий, переходимо до розрізування. А якщо ще ні, то чекаємо хвилин 5-10. Спочатку розрізаємо по вертикалі на стовпчики. Крок нарізування, так би мовити, ну і відповідно розміри сирного зерна залежать від того, скільки ви плануєте витримувати свій сир. Ну, мається на увазі в ході дозрівання. Чим менший термін дозрівання, тим мають бути більші кубики. Якщо це буде менше 3 місяців, то розмір кубиків десь порядка 7 мм. Якщо ж від 3 до 6 місяців, то до 5 мм. Тобто нарізування зерна в такому випадку, якщо так дрібно, то зручніше здійснювати за допомогою вінчика. Спочатку ножем, а потім додатково вінчиком ще подрібнюємо. Розрізавши на стовпчики, чекаємо 5 хвилин. Далі розрізаємо по горизонталі або ж зігнутим шомпуром, або вінчиком чи ножем у трьох напрямках. Далі даємо зерну постояти 2 хвилини і переходимо до першого перемішування. Його робимо в одне коло, обережно, лише так, щоб розділити зерно. Знову чекаємо 2 хвилини і продовжуємо плавно перемішувати. Під час ось такого першого етапу перемішування, а він триватиме десь 15-20 хвилин, грані зерна стабілізуються і утворюється ніби така захисна мембрана на зрізах. Зерно ще зовсім нестабільне і може легко пошкодитися, тому робимо все це дуже обережно і плавно.
Краї зерна заокруглилися, і це означає, що можна його обробляти далі. На цьому наступному етапі, а він буде тривати приблизно хвилин 20, вимішування відбувається з максимально повільним нагріванням, не швидше, ніж 1 градус за хвилину. Це дуже повільно. При цьому зерно треба нагріти до 43-46 градусів. Чим жирніше молоко, температура має бути вища, там 45-46 градусів. Якщо ж кислотність вища, то навпаки пришвидшується віддача вологи. Тому в цьому випадку можна знизити десь температуру до 43 градусів, оцю крайню температуру нагрівання. Переходимо до фінальної обробки. Доводимо зерно до кондиції. Як завжди, ми за ним спостерігаємо, а не за часом. Зерно має бути пружним, при стисненні трохи склеюватися у грудку і так само легко розпадатися на зерна.
Ось так виглядає готове зерно, воно гарно злипається і гарно розпадається.
Тепер пора переходити до формування. Спочатку маємо трохи, так, знаєте, підпресувати під сироваткою. Як ви розумієте, температура, яка зберігається, сприятиме кращому пресуванню зерна. Далі, якщо ви застосовуєте форму, для якої обов'язковим є сирна тканина, то збираєте це в тканину і перекладаєте у форму. У мене ж до моєї форми додаються спеціальні такі дренажні килимки, тому я тканину не застосовую в даному випадку і одразу наповнюю форми. Залишаємо на самопресування на 30 хвилин з одним переворотом посередині цього часу. Тобто самопресується 15 хвилин, через 15 хвилин перевертаємо ще 15 хвилин. Пройшло вже 30 хвилин. Через 30 хвилин перевертаємо знову голівку. Якщо вона у вас в тканині, перезагортаємо її і вже тепер починаємо пресувати з вагою. Починаємо з ваги, що дорівнює двом вагам голівки. Через годину вага, під якою пресується сир, має дорівнювати трьом вагам сиру, а ще через годину 4. По правильному, звичайно, варто під час пресування будь-якого сиру вимірювати його pH. Є технологічні інструкції щодо відповідності кислотності кожному етапу, але в нашому випадку сироваріння як хобі орієнтуємося на час і температуру у приміщенні. Вона має бути у межах від 22 до 26 градусів і тривати від 2,5 до 4 годин. Перед засолюванням обов'язково зважуємо. У мене вийшла ось така голівка.
Час засолювання визначаємо таким чином: 60 хвилин на кожні 100 грамів. Нагадую, що температура розсолу має бути 10-14 градусів, та і сам процес засолювання має відбуватися за такої ж температури, тобто у холодильнику. Для цього сиру є й альтернативний спосіб засолювання – сухий. В такому разі зважуємо сіль у кількості 2% від маси голівки і гарно натираємо голівку цією сіллю. Далі етап обсушування. Для цього процесу також є оптимальна температура, і вона теж приблизно 10-12 градусів. Бажано, щоб був достатній повітрообмін, але не прямий потік повітря, тобто без протягів. На протягах не ставити, біля вікна не ставити відкритого. Тривати обсушування може від 2 днів аж днів до 10. Перевіряємо, чи достатньо підсох наш сир тильною стороною долоні. Якщо вона не відчуває вологи, значить вже готово. І при цьому навіть отакі, знаєте, виступають ніби жирні плями на сирові, це вже значить, що він близький до такого повного підсушування. Залишилося лише витерпіти період дозрівання. Він триває, як я вже говорила, від 2 до 6 місяців. Я здаюся трохи раніше. Хоча умови дозрівання я дотримуюся, а це має бути температура 10-14 градусів і вологість 80-85%. Це зручно робити в контейнері і, звичайно ж, в холодильнику. Регулярно перевертаємо голівку для рівномірного дозрівання. Спочатку перший тиждень щодня, наступний тиждень через день. А увесь наступний час, до ось тих перших 2 місяців, десь там 1-2 рази на тиждень. Можна застосовувати захисне їстівне покриття. Інших я не застосовую, про нього я вже згадувала в одному з попередніх відео. Ну або можна вакуумувати. Але про це іншим разом. Настав час скуштувати. Текстура сиру доволі еластична, але поки не дуже щільна. Почекайте довше, буде щільніша. Структура сиру закрита, бо я використовувала закваску без бактерій, що спричиняють значне газоутворення. Лактококус хельветікус, який містився у заквасці, додав цікавих таких смакових відтінків. Впевнена, вам теж сподобається цей сир, нескладний у приготуванні. Готуйте і смакуйте!